Привіт! Процес реставраційний триває над підлоговою такою лампою. Я показував раніше, що зробив ножки. Є така колона на цьому торшері, відповідно, вона містить такий великий отвір. Я виточив такий перехідник, такий стакан, щоб сюди його вклеїти. Ну, значить, ви скажете, що це за вставка, для чого вона, так. Тобто це такий своєрідний перехідник між цим таким більшим отвором в тій колоні і таким меншим отвором, так. Відповідно, в оригіналі тут, е, я коли я розбирав, так, тобто була намотана нитка, якийсь такий якби джгут, шнурок, так, і воно було так на клею посаджено, що воно стояло так, відповідно, ну, звичайно, з тою поличкою, яка тут знаходиться. Зараз воно буде набагато, якби, в кращому варіанті, тобто воно буде знаходитися в такому е, перехіднику виточеному. Має бути в той стакан, ну, на той стакан встановлена на ту колону така поличка, і тут має бути так закручений вертикальний ще кусок е, значить, колони, а зверху там абажур з тим всім кріпленням під лампу. Далі побачимось.